Мистецтво закарбоване на стінах. У Староушицькій громаді, що на Хмельниччині, у селах Грушка та Гураївка, художники створюють картини на будівлях. Муралів із різною стилістикою в краї вже майже два десятки. П'ять із них написані за мотивами митця, закоханого у Поділля Олександра Грена.
За моєю спиною це, скажімо так, своєрідний монтаж певних елементів з його реальних робіт і елементів, які є лише на його ескізах у фондах музею заповідника в Кам'янці-Подільському. І вони також тут використані, тобто, по суті, вони вперше ожили, адже до того можна було їх побачити тільки у фондах музею-заповідника.
Олександр Грен – художник-живописець минулого сторіччя. У 20-х роках переїхав разом із родиною до Кам'янця-Подільського і захопився цим краєм. Часто у своїх картинах зображував тогочасний побут подолянок у національному одязі. Родзинка його творів – багатошарові хустини, які тоді носили українки.
Ті образи подолянок він змальовував саме в нашому краї. Питання в тому, чому так пов'язані хустки, чому їх стільки, так? Насправді була така традиція на Поділлі пов'язувати хустки одночасно кілька, так? І щоб було видно усі вузли, і відповідно таким чином, от як зображено на роботі, можна було їх, ну, як тут іноді кажуть, уздріти.
До слова, майже усі мурали створили художники, які брали участь в арт-резиденціях у мистецькому просторі «Бакота Хаб». Здебільшого у їхніх творах переважає національний стиль, а головна мета стінописів – популяризація українських митців і сприяння туризму на Поділлі.
Олександр Грен був невідомим художником. Ми вирішили, якщо він працював тут і якщо він так класно малював, то треба якось цю спадщину піднімати і доносити до людей. І ми намалювали цей мурал один, потім тут другий на його присвяту його творчості, на школі нашій третій.
Ці картини, мурали, мистецтво ми десь теж підв'язуємо під розвиток туризму нашої громади, тому що це дуже гарна популяризація громади. Приїхали художники, кожен художник, кожен митець, він має дуже багато своїх якихось шанувальників, підписників, своїх сторінок, і після кожної резиденції це виходить дуже багато інформації про нашу громаду, що у нас така класна громада, у нас гарно, сюди потрібно їхати, приїжджати.
Мурали вдалося реалізувати завдяки співпраці влади та громадських діячів із залученням грантового фінансування. Усі стінописи вже позначили у туристичному путівнику, який незабаром буде доступним для мандрівників.
Їх є більше 20, і навіть в межах одного з грантів вже створена ціла карта таких муралів. Є багато теж людей, які люблять мистецтво, і от те, що ми десь в різних соціальних мережах поширюємо інформацію, що у нас є така вже ціла серія муралів, карта, і це десь теж приваблює додатково людей, які люблять мистецтво.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини 33 канал.